Авіатроща під Джанкоєм. Окупанти підтвердили падіння військового гелікоптера Мі двадцять вісім у селі Світле. Обидва льотчики не вижили. Стверджують, що політ був тренувальним без боєкомплекту, а в усьому винна технічна несправність. У пошуках кримських партизан росіяни злякались кущів і халабуди з гілок. Окупанти відзвітували про розкриття позиції диверсантів біля залізничних колій. Вони сполучають Сімферополь з Севастополем, мовляв, з укриття слідкували за перекиданням військових вантажів. Російські силовики залізли в барліг з обшуком і ніби навіть знайшли ковдру та шмат картону. Вже оголошено розшук і, можливо, йдеться про нову хвилю обшуків і викрадень. Окупанти звітують про затримання в Криму українського коригувальника. Буцімто тридцятичотирирічний чоловік фільмував переміщення ешелону російської військової техніки в бік фронту та надсилав відео до чат-боту. Окупанти називають його винуватцем українських ракетних ударів і закидають так звану державну зраду. На кадрах, опублікованих Еф Ес Бе, облава в оселі та момент вивезення бранця автобусом силовиків. Судячи з усього, чоловіка незаконно доправили в Москву, де тамтешній Лефортовський суд взяв його під варту на два місяці. Ані імені, ані інших подробиць поки немає. До п'яти років в'язниці засудили тридцятишестирічного українця нібито за участь у кримсько-татарському батальйоні імені Номана Челебіджихана. Окупаційний армянський міський суд підтвердив закиди силовиків, що бранець буцімто вступив до батальйону ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте сформовано його було лише після повномасштабного вторгнення. Правозахисники стверджують, що у Криму зафіксовано десятки випадків переслідування громадян за нібито участь у кримсько-татарському батальйоні. Затримані отримали реальні терміни і відбувають незаконне покарання у російських в'язницях. На Бахмутському напрямку цього тижня не втрачено жодної позиції, а виправдання росіян браком боєприпасів – брехня, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Поза тим, в Генеральному штабі наголошують, що ворог не відмовився від наступу, а важкі бої в Бахмуті тривають, як і оборона шляхів. Дорогою через Хромове евакуйовують поранених і доправляють необхідне для захисників Бахмута. Потикання росіян вгамовують мінометники.
Російські загарбники кинули на цю ділянку фронту все, що здатне ефективно воювати. Тому мінометникам не бракує роботи цілодобово. Підрозділи у єдиний організм поєднує пункт управління, з якого пильнують ворога безперервно. Оператори безпілотників наживо стежать за позиціями, звідси ж коригують вогонь артилерії та планують майбутні бої.
Це дає можливість нашій піхоті бачити переміщення ворога, знищити його на е, ранніх стадіях, скажімо так, на підході ще до них, знову ж таки зберегти нашу піхоту, ну і відбити бажання у них продовжувати далі наступ.
Потому что рядом стоят побратимы надежные. И вообще, то есть работать, только работать. Наша праця прикриває кров піхоти.
Повертати депортованих дітей стало значно важче. Окупанти намагаються їх асимілювати, а можливо й відправити згодом на війну. Про це розповів екс-уповноважений з прав дитини, а нині виконавчий директор організації Save Ukraine Микола Кулеба. За його словами, росіяни тримають дітей до останнього, бо вони є свідками геноциду, за який можна буде притягнути російських посадовців. У цьому Україні не обійтись без допомоги ООН, Червоного Хреста та інших організацій.
Без втручання інших країн, які сьогодні мають відповідні впливи, Україна не може сьогодні дістатися до наших дітей, які перебувають там, яким кожного дня промивають мізки, яким видають українські, російські свідоцтва про народження, російські паспорти, яких відправляють сьогодні в прийомні родини або під, на, на усиновлення в російські сім'ї.
Отримання російських паспортів на окупованих територіях не є злочином, коли йдеться про виживання. Це пояснила юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська. Такі документи визнаються нікчемними, але є поодинокі винятки, як то акти народження або смерті, необхідні для захисту прав людини.
У випадку, якщо е, цивільному населенню, що знаходиться на окупаційній території, потрібні дані документи для того, щоб реалізовувати свої, е, в тому числі і основоположні права та обов'язки, е, вони, це цивільне населення, мають брати такі документи, і це не буде розтлумачено, як, наприклад, колабораціоністська діяльність або інше сприяння окупаційній адміністрації, тому що це, зокрема, пов'язано із реалізацією фундаментальних прав.
Мустафа Джемілєв став почесним професором університету Хаджі Байрам Вілі в Анкарі. На церемонію нагородження кримсько-татарського національного лідера завітали турецькі урядовці та радники президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. У своєму виступі Мустафа Джемілєв нагадав про трагедію геноциду депортації кримців, організовану Москвою, та висловив надію на якнайшвидше повернення до вільного Криму. Він наголосив, що боротьба триватиме до остаточного вигнання загарбників із півострова.
Fahriy doktor unvanı verdiği içün bizim içün büyük maneviy destek tabiiy.
Для мене велика честь отримати звання почесного доктора.
Bunıñ içün onı çoq minnetdarız.
Скориставшись нагодою, я розповів присутнім професорам і студентам про становище в Криму, також дещо про ситуацію в Україні, зокрема.
Ve aynı zamanda burada toplanan çocuklara, profesörlere Qırım, Ukraina, şimdiki oradaki durum aqqında bazı bir malümat berme imkân oldı.
Тож загалом я дуже задоволений.
Yani ben bu toplantıdan çoq memnunım.
Sayın Rektörümüzün bir jest olarak bugüne kadar Kırım Tatar Türklerinin milli kahramanına Fahri Doktora unvanını verdi.
Визнання кримського татарина почесним ректором безумовно є жестом вшанування національного героя кримців.
Tabii bu ona verilen ünvan onun bugüne kadar yapmış olduğu mücadele ve Tatar Türklerine vermiş olduğu destek ve Tatar Türklerinin dünyada sesi olması ve o gayreti göstermesinden dolayıydı esasen.
Звичайно, це звання надане за його боротьбу та підтримку кримсько-татарського народу. Те, що зараз кримці мають голос у світі, по суті, його заслуга.